Сьогодні трапилася цікава ситуація. До речі, не перший раз воно вже таке бувало у мене. Прийшов клієнт, і така проблема. Друг йому замінив дисплей, і після цього телефон перестав вмикатися. Зараз дорозберу даний телефон, подивлюся, що вони там наробили, багато шкоди чи не дуже, і вже вам покажу, що з тим телефоном було.
Ось такий Redmi Note 9 Pro. Це стара батарея, скоріш за все, її коротнули. Поставив для перевірки нову. Телефон вімкнувся, працює, заряджається. Зараз прийде клієнт, покажу йому і будемо вирішувати, що далі робимо з цим телефоном.
Телефон я відремонтував, а клієнт його забрав. І ось яка мене думка осінила під час запису цього відео. Уявіть, що ви захворіли, і у вас є друг. Ви до нього підійшли і сказали йому: давай мене полікуй. Він вичитав в інтернеті, там подивився ролик в Ютубі, почав вас лікувати. Це абсурд. І я думаю, ви б на таке ніколи не згодились. Але чому ж ви тоді довіряєте ваші гаджети людям, які не займаються цим? Так, я розумію, друг може вам зробити ремонт за каву, але чи коштує ця кава нової батареї? Чи коштує цей ремонт того, що можна було залишитися взагалі без телефона? Були в мене такі ситуації, де ось таким чином друг, знайомий, там, ремонтуючи, спалив цілу плату, і вже телефон взагалі не підлягав ремонту. Тому перед такими діями подумайте, чи воно того вартує. І довірте свої гаджети реально тим людям, які займаються цим, які мають досвід в ремонтах. І ви будете спати спокійно, маючи робочий телефон.